З нагоди Дня захисту дітей глава держави Володимир Зеленський нагородив відзнакою «Майбутнє України» 20 учнів ліцеїв, шкіл та гімназій, а також студентів коледжів і професійно-технічних навчальних закладів. За прояв особистої хоробрості, відваги, стійкості, патріотизму, активну громадянську позицію, волонтерську діяльність, відстоювання загальнолюдських цінностей, національних інтересів України та її гідного майбутнього, президент вручив відзнаку «Майбутнє України» Марку Аветікяну, учню 11 класу Білгород-Дністровського ліцею номер 1, який проявив справжній героїзм під час порятунку товариша після ракетного удару. 23 червня ворог підступно серед білого дня випустив по закладу освіти два «Іскандери». У момент влучання в навчальному закладі, окрім педагогів та персоналу, серед яких троє загиблих, знаходилися двоє одинадцятикласників – Марк та Максим, які прийшли до ліцею допомогти прибрати банери після випускного вечора. Незважаючи на отримані травми, Марк самотужки розібрав завали, під якими опинився його товариш Максим, давши доступ повітрю, врятував йому цим життя. Героїзм Марка Аветікяна відзначили і на місцевому, обласному та всеукраїнському рівнях. 20 героїв, 20 молодих хлопців і дівчат, попри виклики війни, не лише вистояли випробування долі, а й стали справжніми героями майбутнім України. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.